Бланка вже з нами на зв'язку. Хелобланка. Привіт, Бланка. Hi. Вітаємо Hi. тебе з перемогою на національному відборі. So Твоя so пісня Соли", це справжній you. хіт. дякую, дякую. Я рада, що вам сподобалося. цього року було багато суперечок стосовно результатів польського нацвідбору. Ти отримала високі оцінки від журі і нижчі від аудиторії. твій головний суперник Ян навпаки мав більшу підтримку публіки, але менший бал від журі як ти гадаєш, чому думки аудиторії, і журі стосовно вас двох, так відрізняються. Ну, я отримала друге місце за народним голосуванням. Я думала собі, якби я отримала більш низьку оцінку, я би не перемогла. Це очевидно. А взагалі у нас з Яном різний стиль музики, абсолютно різний. Мій більш легкий, позитивний, попсовий. у нього дуже емоційний, розумієте? Це інший стиль. У різних людей різні смаки. Я отримала багато хейту. Це було досить важко. Мені, якщо чесно, було дуже неприємно. але зараз я маю зосередитись на тому, щоб пережити це і підготуватися до Ліверпуля. Тримайся, тримайся. А хто тобі подобається з конкурсантів, які поїдуть в Ліверпуль? Хто тобі подобається найбільше? Мені дуже подобається Лорен Чи Лорін. Я не впевнена, як правильно вимовляти. Лорін. Окей, я вважаю її пісню чудовою. Вона фантастична виконавиця. Це мені однозначно сподобалося, але також мені сподобалася пісня українців творчі Heart of Steel». Вона неймовірна, вона дуже, як би сказати, сучасна. Розумієте, ось що мені в ній сподобалося. Дякуємо, дуже дуже дякуємо. хочемо сказати тобі, що ми тут в Україні неймовірно вдячні за ту безцінну підтримку, яку Польща надає Україні зараз. Будь ласка, передай всьому польському народу. Дуже дякуємо. Дякуємо дякую, дякую. Ми всім серцем з вами. Те, що відбувається, це жахливо, і я дуже сподіваюся, що все закінчиться добре. що все буде добре. І завдяки музиці, завдяки Євробаченню. Ми можемо зробити так, щоб люди навіть в такій ситуації, навіть в такі часи, все ж посміхалися. Дякуємо, дякуємо тобі, Бланка. Удачі тобі в Ліверпулі, і побачимося. Побачимося там, гарного дня, Бай-бай.